Розпочалось свято з покладання квітів до підніжжя пам'ятника Лесі Українки. Представники обласних і міських органів влади, літератори, митці, педагоги, учнівська та студентська молодь були присутні на заходах, що відбулись у будинку музеї Лесі Українки та міському палаці культури.
В історії людства є події, які не меркнуть не тільки годами, не меркнуть десятиліттями, не меркнуть століттями. Без сумніву, такою історичною подією було народження 142 роки назад у цій оселі великої геніальної Лесі Українки.
У виступах директора музею Віри Римської, професора Станіслава Пультера, поетів Михайла Пасічника, Марії Пономаренко та цілої когорти літераторів і митців, що мають звання лауреатів премії імені Лесі Українки, постав образ поетеси, яка живить своїми творами сучасну драматургію, поезію, образотворче мистецтво.
Ім'я Лесі Українки вже давно стало духовним і моральним символом України. І не тому, мабуть, що таке звучне псевдо обрала собі Лариса Петрівна Косач, а тому, що вона наповнила його великим і значущим змістом.
Ми з вами зібралися в день народження Лесі Українки, який не є ювілейним. Але мені здається, що градус цього заходу якраз дає сигнал про те, що пам'ять про Лесю Українку, про те, що у нас є і національна ідея, і лідери нашої національної ідеї, вона з кожним роком зростає.
Пам'ять про Лесю Українку бережуть на Житомирщині, в Україні і в цілому світі, адже ім'я Лесі Українки стоїть поряд з іменами Тараса Шевченка, Івана Франка. Ці світочі є духовним осердям нації. Вони єднають людську спільноту в єдину державу, ім'я якій суверенна Україна.